Чи дійсно я на своєму місці у житті? Куди мені піти? Де мені знайти своє покликання? Що мене цікавить? Ці питання можуть задавати собі люди незалежності, скільки їм років – 16, 25 чи навіть більше. Людина може все життя шукати своє покликання, шукаючи себе в різних сферах, спілкуючися з різними людьми. Тому що наше покликання – це сенс нашого життя. Тому сьогодні ми із вами розглянемо цю актуальну для будь-якого віку тему «Як знайти своє покликання». Відповідно дослідження психолога Стенфордського університету, лише 20% молодих людей віком від 12 до 26 років знайшли своє покликання і повністю задоволені своїм життям. Лише кожен третій випускник вузу працює по своїй професії, відповідно тої, якої він навчався 5-6 років. Решта випускників шукають себе на різних ринках праці. Покликання – це не лише професія. Покликання – це сенс життя, це те, що дозволяє людині відчувати себе щасливою. Як зазначають різні психологи, людину, яка не знайшла своє покликання, одразу видно. Вона пригнічена, сумна, її нічого не радує, вона часто змінює місце роботи, вона часто змінює друзів, вона часто змінює місце проживання і так далі. Або навпаки, у неї все йде досить монотонно, нецікаво і інтересу до життя абсолютно не видно. Давайте для початку ми із вами розвінчаємо декілька міфів про покликання. Він звучить саме так. Коли я знайду своє покликання, всі проблеми закінчаться. Можливо, з якоїсь сторони так. Тому що людина, яка знайшла своє покликання, перед нею наче відкриваються всі двері. Вона знайомиться з цікавими людьми, її запрошують на різні зустрічі, її запрошують на різні цікаві професії, діяльності і так далі. Але Варто пам'ятати, що дійшовши до того рівня, коли вас колись запрошують, коли перед вами відкриваються двері, необхідно працювати навіть над своїм покликанням. Необхідно приділяти максимум уваги своєму покликанню. Тобто навчатися, дізнаватися, спілкуватися, працювати, недоспані ночі і так далі. Це також може бути, якщо ви працюєте у своєму, відповідно свого покликання. Тому що найперше необхідно заявити про себе як про особистість, яка може робити ту або іншу діяльність. Наступне. Міф – це покликання, це лише професія. Ні. Покликання може бути не лише професія. Покликання – це може бути моя роль взагалі в житті. Покликання у жінки може бути гарна мама, або в чоловіка гарний батько і так далі. Тобто покликання – це сенс нашого життя. Це те, що дозволяє нам бути щасливими і те, що ми любимо робити і можемо робити. Наступний міф. Мені пізно щось змінювати. Про це говорять багато людей, які вже вивчилися, мають вищу освіту, працюють на професії відповідно своїй освіті. І в якийсь момент вони розуміють, що професія їм не приносить більше задоволення, що вони вигорають, що їм не цікаво те, чим вони працюють, те, що вони роблять, який продукт діяльності вони вносять в суспільство. І вони говорять наступну фразу: «Мені пізно щось змінювати». Ні. Є безліч історій, коли люди дійсно кардинально змінили своє життя у 30, 40, 50, 60 років, і вони навчилися цінувати кожну хвилину свого життя. Адже якщо ви знайшли своє покликання, то ваша діяльність буде мати колосальний продукт. Тобто ви дійсно будете вносити дуже багато позитиву в це суспільство і змін в це суспільство. Це може зробити лише та людина, яка знайшла своє покликання. Наступний міф. Одна робота на все життя, так звана лінійна професія. Тобто я працюю в одній сфері, на одній роботі, і я нічого не буду змінювати, я не буду пробувати себе в інших сферах, навіть моєї професії, але в інших сферах. Я не буду себе шукати, я не хочу ризикувати, я буду проживати своє життя на роботі, яку я знайшов ще в 22 роки після закінчення вузу. Це також міф.
Необхідно людині, яка відчуває, що вона не отримує задоволення від своєї діяльності, необхідно шукати себе. Необхідно, можливо, не змінювати повністю свою професію, а лише змінити сферу, в якій ви працюєте, структуру, в якій ви працюєте і так далі. Змінити колектив, змінити бачення своєї професії. Тобто це те, що допоможе вам дійсно зрозуміти, чого я хочу і що я можу принести в життя. Наступний міф – освіта визначає моє подальше життя. І тут я хочу, щоб нас почули батьки. Батьки дітей, які зараз навчаються або стоять на порозі того, щоб обрати професію. Професія вашої дитини може бути незалежності від того, яку освіту вона отримає першою. Людина має право завжди змінити свій вид діяльності. Давайте звернемося до прикладів наших популярних зірок. Наприклад, Святослав Вакарчук закінчив економічний факультет. А Олексій Потапенко, він за фахом вчитель фізкультури. Віра Брежнєва, вона взагалі закінчила залізничний транспорт. Тобто це люди, які перша їхня освіта, перша їхня професія, вона взагалі не відповідає їхній сьогоднішній діяльності. Але це люди, які змогли в якийсь момент зрозуміти, що саме їм принесе задоволення і який продукт діяльності буде дійсно для них важливий, цікавий, і вони будуть приносити радість іншим людям. Тобто їхня діяльність буде корисна іншим людям. Найперше, необхідно знайти свою стихію. Стихія – це те, що цікавить конкретно вас. І довго люди можуть вважати, що я не маю того або іншого таланту, у мене немає якихось визначних якостей, які б могли мені допомогти. Це все залежить від того, наскільки ви вмієте правильно оцінити свої здібності, знання, таланти і так далі. Кожна людина – це індивідуальність, і у кожного це своя стихія. Вам необхідно знайти саме свою стихію, не опираючись на стихію вашої мами, батька, сестри, друга і так далі. Тобто ми повинні знайти себе. Людина, яка знаходить свою стихію, одразу запомічається. Їй легко дається інформація, їй цікаво спілкуватися із людьми, які володіють цією ж самою стихією і так далі. Наступне. Знайдіть свою зону інтересу. Зона інтересу – це та сфера діяльності, яка вас цікавить.
Як можна зрозуміти, що я в зоні свого інтересу? Якщо ваш час в зоні інтересу 3 години проходить як 15 хвилин, отже, ви знаходитеся в зоні свого інтересу. Тобто вам дійсно цікаво те, що ви робите, вам приносить це задоволення, час летить непомітно, швидко і так далі. І ви готові приділяти цьому все більше і більше часу. Якщо ви на роботі зараз сидите, нудьгуєте, дивитесь на годинник і думаєте, коли закінчиться робочий день, можливо, ви не в зоні свого інтересу. Тоді необхідно або активізувати свою діяльність, щоб вона стала цікавою, або подумати, що є моєю зоною інтересу. Наступне. Знайти своє плем'я. Так, саме так назвали психологи цю складову «знайти своє плем'я». Тобто знайти людей, які розділяють мої інтереси і мою стихію. Оточити себе цими людьми, щоб вони вас надихали, підтримували, допомагали, щоб інформація, яка буде вирувати під час діалогу з такими людьми, завжди стикалася вашої стихії і вашої зони інтересу. Саме це допоможе вам швидше адаптуватися до своєї зони інтересу, саме це допоможе вам швидше відчути себе комфортно в своїй зоні інтересу і в своїй стихії. Наступне. Найдіть наставника. Він виконує функцію визнання. Тобто наставник може знайти ваш талант, який ви так далеко заховали. Також наставник може вас стимулювати тому, щоб ви все ж таки почали діяти, щоб ваш результат дав гарні плоди. Наставник підтримує вас, наставник може надавати вам нові можливості. Тобто це людина, яка вже дійшла вищої точки свого призначення і може допомогти вам. Необхідно знайти цього наставника. Це може бути ваш колега, ваш друг і так далі. Це може бути ваш керівник. Тобто, дійсно людина, яка може, готова взяти на себе відповідальність, вести вас в світ ваших інтересів, який дійсно буде вам приносити лише задоволення. Отже, як знайти своє призначення, ми маємо таку наступну формулу. Це знайти свою стихію, знайти свої інтереси. Наступне – це знайти своє плем'я і знайти свого наставника. Важливо пам'ятати, що зона інтересу і взагалі призначення наше, воно має наступні складові. Це що я можу зробити, тобто мої задатки, і що я люблю робити, тобто мої бажання. Якщо мої задатки і мої бажання зійшлися воєдино, це говорить про те, що ми в зоні своїх інтересів. Отже, ми можемо зробити наступний ланцюжок. Я це люблю, Я це хочу робити і де я можу це виконати. Якщо ви дали собі відповіді на ці три запитання і вони зійшлися в єдину точку, це говорить про те, що ви знаходитеся в зоні свого інтересу, в своїй стихії, своїм плем'ям і своїм наставником. Знайти своє покликання – нелегка справа. Тому необхідно звертати вже свою увагу тут і зараз, сьогодні. В незалежності від того, ви випускник школи, вузу, чи ви вже працююча людина. Людина, яка працює за своїм покликанням, це людина, яка завжди задоволена своїм життям, відчуває повністю щастя і, відповідно, приносить багато позитиву та гарних плодів своєї діяльності в суспільство. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!